Україна все ще очікує, що Росія таки обере для Євробачення учасника, котрий не порушував українських законів. Про це заявив віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко під час екскурсії на арену пісенного конкурсу. Росія ще має час замінити Юлію Самойлову, яка незаконно відвідувала Крим, натякнув урядовець. У Міжнародному виставковому центрі уже за дев'ять днів розпочнуть технічні прогони постановок Євробачення. В атмосферу найбільшого пісенного конкурсу у світі поринув Дмитро Фурдак.
Будівельні каски, суворий інструктаж із безпеки. Екскурсію в арену Євробачення проводять і для журналістів, і для урядовців. Міжнародний виставковий центр не впізнати. Це зараз арена Євробачення виглядає як один величезний будівельний майданчик. Утім, організатори обіцяють, уже за два тижні кожна іноземна делегація почуватиме себе тут як удома. А от кожен українець пишатиметься шоу, яке транслюватиметься із Києва. Одна зі стін павільйону перетворилася на гігантський екран сімдесят на одинадцять метрів. Позаду партеру монтують грінрум. Тут учасники чекатимуть на результати. Але найбільша гордість авторів конкурсу – сцена і так званий вулик над нею.
Всі конструкції, які є, всі ферми, всі елементи, вони рухаються незалежно під час шоу. Таким чином можна вибудувати під кожен номер унікальну якусь конструкцію на сцені з допомогою підвісних елементів і змінити таким чином повністю сприйняття сцени на, від номера до номера.
Чи не вперше в історії Євробачення трибуни оточують сцену з трьох боків, тож артист працюватиме для максимальної кількості глядачів у залі. Проте справжню магію побачать лише телеглядачі.
Найбільший секрет – це камера, яка буде побачити тільки вже на ефірі, яка буде встроєна в сцену, яка буде ховатися і з'являтися в будь-яку секунду.
Через цю камеру можна буде побачити, що під спідницею у дівчат?
Можна побачити не те, що під спідницею у дівчат, але можна отримати круговий проліт такий, який неможливо зробити ніяким іншим чином.
Для шоу задіяли сто вісімдесят кілометрів кабелю. Усе це обладнання приїхало з Бельгії, Голландії, Данії, Німеччини, Швеції та України. Ближче до конкурсу тут працюватимуть п'ять тисяч фахівців, сімдесят відсотків з них – українці.
В Україні дуже високий рівень професіоналізму на ринку телешоу, і ми дуже добре взаємодіємо у підготовці до фантастичного шоу.
And this blends very well in with the international expertise that has been brought in to assist to create a fantastic show for you.
Виконавчий директор Євробачення Павло Грицак запевняє, майже всі закупівлі для конкурсу проводять через процедуру «Прозоро». На трибунах удалося зекономити десять мільйонів гривень. Їх привезуть зі стадіону «Арена Львів». А от на світло пішло більше, ніж очікували.
Ми робимо все можливе, щоб вкластися у цей кошторис шістсот п'ятдесят п'ять мільйонів і, можливо, навіть зробити там певну економію.
Єдине досі невирішене питання – політичне. Україна очікує усі сорок три делегації, включно із Росією, каже віце-прем'єр Кириленко. Але Москва має замінити виконавця на того, хто не порушував українського закону. Квитки на фінал шоу вже розкуплені, а от на півфінали ще є. Можна також побачити шоу на власні очі за шістсот гривень, придбавши квиток на генеральні репетиції. Продюсер Крістофер Бьоркман запевняє, вони нічим не поступаються прямим ефірам.
Одна й та сама країна не так часто перемагає, правда? Отже, приходьте і допоможіть нам, допоможіть артистам і отримайте насолоду від свята.
Перший півфінал Євробачення уже дев'ятого травня. Дмитро Фордак, Денис Савченко, Т С Н, один плюс один.